Сьогодні у нас коротеньке відео, як до сигналізації CONVOY MP-50 прив'язати новий двосторонній брелок без використання кнопки vailet. Відповідно, для цього потрібно перейти, якщо у вас сигналізація по інструкції заводській підключена, просто-напросто потрібно зайти в режим програмування і в цьому режимі натиснути одночасно кнопку без звука і зірочку, затримати їх на 3-4 секунди до сигналу сигналізації, і новий брелок прив'яжеться. Зараз я покажу, як це робиться. Відповідно, заходимо в режим програмування. Для заходження в режим програмування натискаємо педаль тормозу, держимо її під час всього програмування. Відкриваємо якусь двері, яка включає плафон. І 5 разів включаємо, виключаємо запалення ключом запалення. На п'ятий раз залишаємо запалення включене, після чого сигналізація повідомить, що вона в режимі програмування двойним сигналом. Дивимося. Раз, два, три, чотири, п'ять, залишили включеним. От два сигнали пройшло. Тепер у вас є 10 секунд на те, щоб прив'язати брелок. Натискую і 3 секунди. Все, пікнула сигналізація, брелок почав грати музику, значить, він прив'язаний. Відповідно, тепер можна виключати запалення і користуватися новим прив'язаним брелком. Дякую за увагу.